Так. Давай подивимось, хто тебе зустрічає сьогодні. Дзвоник і букварик. А ще хто? Ой, сумна хмаринка. Хоче, щоб ти покликала сонечко. Треба посміхнутися. <laughs> Супер! Підняли собі настрій і продовжуємо. Адже зараз у нас знову вправа, яка називається «Запали лампочку». Будемо запалювати лампочку, якщо слово починається з голосного звука. Спробуємо? Давай, перше слово сонечко. Будемо запалювати лампочку чи ні? Ні. А слово екскаватор. Запалюємо. Так, далі. Олень. Запалюємо, молодець. Назви оцей предмет сама. Ананас. Запалюємо лампочку? Так. Олівець. Запалюємо, молодець. Індик. Запалюємо? Так. Відро. Відро. Запалюємо лампочку? Ні, супер, ти впоралася. А тепер вправа буде на увагу. Тобі потрібно назвати предмети, запам'ятати їх, а потім вони зникнуть, і ти їх назвеш ще раз. Так, запам'ятай, хто це?
Бабочка.
Метелик. Так. Називай.
Самолет.
Літачок. Далі. Хто це?
Елка.
Так. А це що?
Цветочек.
Квіточка. А це хто? Півник. Ти запам'ятала всі предмети? Так? Ну, а тепер називай, які там були предмети?
Самолет, метелик, квіточка, петух і
І хто ще?
Ну, давай подивимось, кого ти ще не назвала?
Бджілка.
Так, бджілку, але ти майже всі предмети назвала. Молодець. Отже, йдемо далі. Ми продовжуємо з тобою складати речення. І зараз нам потрібно скласти речення зі словом після, зі словом дощик і зі словом сонце. Як ти думаєш, яке речення у нас вийде? Після, дощик, сонце.
Після дощику сонце.
Після дощику що сонечко зробило?
Вилізло.
Так, визирнуло. Отже, бачиш, у нас вийшло повідомлення. І перше слово в нас після. А що це за слово? Назва, дія, ознака чи слово помічник?
Помічник.
А з якої букви ми напишемо це слово, якщо воно вперше в реченні?
П.
З великої чи з маленької? З великої, тому що це перше слово. Так, після дощику. А давай ми наше повідомлення зробимо точнішим. Давай скажемо, який дощик?
Мокрий.
Мокрий, так, звичайно. А ще який? Який ще може бути? От дивись, якщо він іде влітку, то це який дощик буде? Літній. Отже, у нас буде слово ознака. Після літнього дощику. Що це? Дощик. Це слово назва, дія чи ознака? Дощик.
Ознака.
Ні. Якщо ми запитуємо, що це, то це назва. Після літнього дощику що зробило сонечко?
Вилізла.
Так, визирнула. І це що буде за слово? Назва, дія чи ознака? Емілія, яке це буде слово? Назва, дія чи ознака?
Ознака.
Ні, якщо ми кажемо, що робить, дія.
Дія.
Так, визирнуло сонечко. Ну давай же ми і про сонечко розкажемо. Яке воно, сонечко?
Тепло.
Тепле. Ми підібрали ще ознаку. Що в кінці ми поставимо?
Крапочку.
Крапочку. У нас таке речення вийшло. Після літнього дощику визирнуло тепле сонечко. Ану сама, повтори, будь ласка, це речення.
Після дощику вилізло сонечко.
Так, а ти забула сказати, після якого дощику? Після літнього.
Після літнього дощика вилізло сонечко.
А яке сонечко ти забула сказати?
Тепле.
Тепле, так, молодець. І наш цікавий рюкзачок тобі приніс нові слова, нові предмети. Називаємо їх. Що це?
Хорош.
Горох, а це?
Гриб.
Так, а це?
Тыква.
Гарбуз. Горох, гриб, гарбуз. Який звук повторювався?
Г.
Г, так. Ой, ще принесли тобі, дивись. Гава. Ну, потім покажеш. Гава, гудзик, дзига. А який тут звук повторювався?
Г.
Г, Г. Отже, у нас сьогодні два звуки Г і Ґ. Слухай цікаву історію. У бабусі в селі жив гусак Гога. Його дуже поважали всі птахи на пташиному подвір'ї. Гога завжди поважно вітав всіх. Г-г-г-г-г. А одного разу на пташиному подвір'ї з'явилася Гава. Вона зраділа, коли побачила стільки пташиних родичів. І теж всіх привітала. Тільки так. Г-г-г-г-г. Отже, у нас сьогодні два звуки, які дуже схожі, але відрізняються один від одного. Скажи, будь ласка, ці звуки голосні чи приголосні? Г, Г. Як ти думаєш?
Приголосний.
Покажи фішечку, як ти позначиш приголосний звук? В тебе є фішечки. Як ми позначаємо приголосний звук? Кружечка? Це кружечком ми позначаємо приголосний звук? Так, одна рис, показуй в камеру. Так, бачу. Отже, звуки Г і Ґ приголосні звуки. А тепер давай познайомимося з буквочками. Гусак Гога – це буква Г, а у Гави буква Ґ. Подивись, як вони схожі. Бачиш? Але трішки відрізняються. Давай подивимося. Подивись, буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г-г-г та га-га-га. Буква Г як кочерга. А тепер буква Ґ.
Подивись, мов би на кочергу зверху сів горобчик, і вийшла буква Ґ. Подивись, чим вони відрізняються. У буквочки Г нема такого чубчика, як у букви Ґ. Бачиш, він дивиться вгору. Запам'ятай, будь ласка, а краще давай ми запишемо. Відкривай свій зошит, постав крапочку, давай я тобі зараз покажу, де крапочку поставити. Ось тут постав крапочку. Бачиш? У куточку. Поставила? А тепер дивись, дуже просто пишеться буква Г. Дивись. Дві рисочки, лінія на дві клітинки вниз і одна лінія на одну клітинку праворуч. Ось і вийшла буква Г. Напиши, будь ласочка. Написала? А тепер маленька точно так же, тільки подивись, її хвостик не доходить до кінця клітинки, бачиш? Пиши. Є. Напиши ще велику, маленьку. Яку ти буквочку зараз пишеш? Молодець. Ну, дуже легко пишеться. Які ти вже написала?
Сім.
Так, добре. А тепер подивись уважно на екран. Ми будемо писати букву Ґ. Подивись, а вона точно така, як буква Г, тільки бачиш, в неї отут от чубчик такий вгору дивиться. Бачиш? Дивись, як ми будемо її писати. Треба відступити вниз одну клітинку. Точно так же пишеш, як буква Г, тільки тут додаєш маленький такий хвостик вгору. А ну спробуй написати. Відступи одну клітинку вниз і напиши точно так же, як буква Г, тільки додай такий хвостик маленький. Написала? Пиши.
Є?
Є.
Давай маленьку, точно так же, тільки з хвостиком. Пиши. Яку ти зараз буквочку пишеш? Г. Г. Так, молодець. Які в тебе вже вийшло буквочок?
Шесть.
Добре. Отже, допишеш буквочку Г і буквочку Ґ, коли в тебе буде вільний час. А тепер давай відпочинемо трішки, у нас руханка. А ми з тобою продовжуємо. Тепер я хочу, щоб ти показала в камеру букву Г. Покажи, будь ласочка. Покажи, я не бачу. Так, добре. А тепер покажи букву Ґ. Так, добре. Хай вони лежать перед тобою. Зараз ми будемо визначати, який звук в слові Г чи Ґ. Давай спробуємо. Гриб. Який ти звук чуєш? Покажи в камеру буквочку. Так, правильно. А в слові гудзик який ти звук чуєш? Покажи буквочку. Так, правильно. Гава. Гава. Сонечко, ні, послухай уважно. Гава. Так, правильно. Сніговик. Сніговик. Так, молодець. Агрус. Агрус. Покажи, покажи в камеру. О, молодчинка, відрізняєш, молодець. А тепер давай шукати, де стоїть звук Г в слові. Горіх. Де він стоїть? На початку, в середині чи в кінці?
Початку.
Так. Восьминіг. Де стоїть?
Так. Виноград.
Посередині.
Так, а тепер покажи буквочку. Який звук ми зараз шукали? Г чи Г?
Г.
Покажи буквочку. Так, супер. Далі. В слові дзига. Де стоїть звук Г?
Посередині.
Так. В слові гудзик. Де стоїть?
На початку.
Так. Агрус. Агрус.
На середині.
Так. Покажи буквочку, який звук ми зараз називали? О, що так відсвічує? Ну, ще раз покажи. Так, правильно, молодець, класно. А тепер буквочки відкладай в сторонку, Емілія, і поклади перед собою голосні, приголосні, рисочка, кружечок. Будеш показувати, який буде звук. Домовились? Отже, розбираємо слово гусак. Який перший звук ти чуєш? Г. Покажи фішку, він голосний чи приголосний? Ні-ні-ні, не буквочку, а фішечку. Голосний звук Г чи приголосний? Якщо він приголосний, показуєш рисочку. А якщо голосний, кружечок. Так, ближче до кам. Так, правильно. І буквочка прибігла. Другий звук в слові гусак. Назви його.
У.
У, покажи фішку, який він, голосний чи приголосний? Я не бачу. Ти показуєш дві рисочки, хіба він приголосний, сонечко? Що звук У приголосний, Емілія? У. Кружечок. Так, треба було показати, правильно. А який третій звук? Гусак. Покажи фішку. Голосний він чи приголосний? Так, правильно, приголосний. А четвертий звук? Спробуй сама визначити, який четвертий звук після С.
А.
Покажи, яка фішечка буде у нього. Голосний він чи приголосний? Так, правильно. І останній звук назви.
К.
Покажи фішечку. Голосний він чи приголосний? К, К. Так, бачу, то дуже. А, все, бачу. Правильно, молодець. А тепер порахуй, скільки звуків і скільки буквочок.
П'ять звуків, п'ять букв.
Молодець. А тепер давай визначати, скільки голосних звуків? Скільки голосних? Так, а приголосних?
Три.
Три. Клас, розібрали. У, подивись, що у нас тут. Нам з тобою потрібно допомогти паровозику проїхати в депо, машинки поїхати в гараж, зайчику маленькому до мами прибігти і літачку полетіти. А для цього треба прочитати все, що ти бачиш. Зараз я вмикаю указочку. Давай допомагати спочатку нашому паровозику. Читаємо.
А, Во, Гу, Г, Г, І.
Молодець, дивись, паровозик вже поїхав в депо. А тепер допомагаємо нашій машинці. Читай.
А, О, У, Р, Г, І, Г.
Молодець, і машинка поїхала. А тепер давай зайченятку допоможемо, читаємо.
Є,
Ще раз.
І, Г, І, Г,
І, Г, Г.
І, Г, І, Г,
Далі. Иг.
А, Г, О, Г, У, Г, Е, Г.
Молодець, і зайчик до мами прибіг. А тепер літачку допомагаємо.
Г, Г,
Гу.
А, Г, Г, Г.
Молодець, і літачок, бачиш, полетів. Яка ти розумничка. А тепер читаємо вже слова. Давай.
Г, О,
Га. Гал.
У, Гу, Г, Г, М, Г, С, І, І, І.
Ще раз гін. Добре. Давай тут.
Г, Гос, Гус,
Гук. Будь уважна, гук.
І, Гор, Гур. Гур.
Ні.
Л.
А ну, голосніше давай. Я не почула.
Вол.
Гул. Так, тепер слова.
Па. Га.
Ні, ти пропустила, давай ще раз.
Папуга.
Папуга. А тепер дивись, читаєш оцю буквочку окремо, а оці три разом. Спробуй.
Г. Ра. Граб.
Граб — це таке дерево. Далі читай.
О. Гі. Ро. Гі.
Яке ти слово прочитала?
Огірок.
Огірок, так, давай тут.
Гарбуз.
Яке ти слово прочитала?
Гарбуз.
Гарбуз, гарбуз. Так, далі.
Гарб.
Ні, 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 ні. Отут ми читаємо вже.
Г. Рб.
Гриб, далі.
Гусак.
Так.
Г. Г.
Га, далі.
Но.
Ганок. Так, тут читаємо.
А. Г. Ру.
Агрус, молодець. Ти бачиш, як ти швидко все зробила. І ми одразу з тобою опинилися на дні народження, а у нас сьогодні дві іменинниці. Називай, які ти буквочки сьогодні вчила.
Г. Г.
Молодець. Давай ми зробимо подаруночки спочатку для букви Г. Послухаємо слова, де зустрічається цей звук. Скажи, будь ласка, які ти слова запам'ятала на звук Г? Емілія, щось я тебе не чую.
Ап.
А давай ще раз, і ти пропала. Ще назви, які слова запам'ятала?
Гелікоптер.
Ух ти, так, гелікоптер. А ще може?
Гриб.
Гриб. А ще можеш назвати якесь слово? Пам'ятаєш? На неї можна грати. Гітара.
Гітара.
Гітара, так. Ну тепер давай для букви Г підберемо подаруночки.
Гітарного.
Давай про неї послухаємо. Давай називай. Які ж подаруночки ти для букви Г запам'ятала? Які слова?
Ну, ти запам'ятала жодного? Отакий фрукт є червоний, такий смачний, як він називається? Гранат.
Гранат.
Пригадала? А ще пташка така є на Г. А ну?
Гава.
Гава, так. А ще гудзик, дзига, агрус. Дуже багато слів є на Г. Ну що, молодчинка, давай пригадаємо, що ми сьогодні робили. Яку гру ми грали?
Загори лампочку або не загори.
Так, запали лампочку, якщо перший звук голосний в слові. Так, а про що ми з тобою сьогодні складали речення?
Про дощик літній, сонечко.
Так, супер. З якими буквочками ми познайомилися сьогодні?
Г, Г.
Так, молодець. Ще шукали їх в словах і якими слово розбирали по звукам?
Гусак.
Гусак, так. А ще ми допомагали паровозику, машинці, зайченятку і літачку пролетіти і прочитали ще. Ой, куди поділося? Читали, і ти була дуже велика молодець. Супер! Ну що, дзвоник і букварик з тобою прощається і каже тобі до побачення. До побачення.
Побачення.